Сьогодні автомобіль – це не просто транспорт, це символ прогресу, швидкості і комфорту. Автомобіль став частиною нашого життя. Ми подорожуємо, працюємо, проводимо у ньому значну частину нашого часу. Але щоб зрозуміти, як далеко ми зайшли, давайте поглянемо назад. Як виглядала ера перших автомобілів і що очікує нас у майбутньому.
Усе почалось наприкінці дев'ятнадцятого століття. Перший автомобіль, винайдений Карлом Бенцом у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році, виглядав зовсім не так, як ми звикли. Три колеса, двигун внутрішнього згорання і з швидкістю всього шістнадцять кілометрів в годину. Це був справжній прорив у транспорті, але тоді мало хто вірив, що автомобіль стане частиною нашого повсякденного життя. Перші моделі були доступні лише лише заможним людям, і їх використання було досить обмеженим через відсутність інфраструктури. Проте з розвитком промисловості та впровадженням конвеєрного виробництва Генрі Фордом у тисяча дев'ятсот тринадцятому році автомобілі стали доступними широким масам.
У двадцять першому столітті автомобіль перестав бути просто механічним засобом пересування. Сучасні авто обладнані безліч електроніки, від навігаційних систем до автопілотів. Електромобілі, як Tesla, показують нам новий напрямок у розвитку екологічного транспорту: швидкість, зручність та інтелектуальність. Електромобілі – це ще один важливий аспект сучасності. Вони не тільки допомагають зменшити викиди С О два, але й забезпечують новий рівень водіння. Сучасні електромобілі мають високу ефективність, можливість швидкої зарядки та тривалий пробіг. Також варто згадати про асистенти при зміні смуг руху. Ці системи контролюють сліпі зони і попереджають водія, якщо він намагається змінити смугу, коли це небезпечно. Це значно зменшує ризик дорожньо-транспортних пригод, особливо на швидкісних трасах.
Майбутнє автомобілебудування вже на порозі. Безпілотні автомобілі, що керуються штучним інтелектом, обіцяють зробити дороги безпечнішими та зменшити кількість аварій. Електромобілі, які не шкодять навколишньому середовищу, стають дедалі популярнішими і, можливо, вже за кілька десятиліть автомобілі стануть настільки автоматизованими, що ми зможемо забути про водіння як таке. Зміни стосуватимуться не лише технологій, але й самого поняття автомобіля. Вже зараз розробляють автомобілі, які не потребують водіння. Ми зможемо користуватись машинами як сервісом: викликав, доїхав і забув.
Автомобіль – це не просто машина, це важлива частина нашого життя, що супроводжує нас у щоденних подорожах, відпусках та пригодах. З його історією, що розпочинається більше ста років тому, ми бачимо, як автомобілі постійно еволюціонують, адаптуються до нових технологій і змінюються разом із суспільством. Майбутнє автомобільної індустрії виглядає вражаюче.
Автономне водіння, електрифікація та цифрові технології обіцяють ще більше можливостей для комфорту, безпеки та збереження навколишнього середовища. Але з цими новими можливостями також приходять і нові виклики, такі як забезпечення інфраструктури та безпеки на дорогах. Також, святкуючи День автомобіліста, давайте не лише відзначати автомобіль, але й усвідомлювати відповідальність, що ми несемо як водії. Це означає дотримуватись правила дорожнього руху, проявляти повагу до інших учасників дорожнього руху та слідкувати за безпекою. Нехай цей день буде святом не лише для автомобілів, але й для всіх нас. Вітаю всіх автомобілістів з їхнім професійним святом. Бажаю вам безпечних і захоплюючих подорожей, нових відкриттів і безмежних можливостей на ваших шляхах.